Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Війна війною, але на армію скидаються звичайні люди, які тягнуть останні гроші, тим часом як наші народні депутати доволі непогано живуть. Багатіють в такий важкий час як ультрапатріоти, так і ті, хто працював зі зрадниками, вкотре підтверджуючи, вони одного поля ягоди. За рік війни, коли Україна веде важливу боротьбу за свою незалежність, декларації деяких депутатів міських рад Львова та Харкова з фракцій «Європейська солідарність» Петра Порошенка та колишньої О П З Ж свідчать про масове придбання нерухомості та розкішних автомобілів. Наприклад, депутат Львівської міської ради Володимир Марусяк придбав будинок, земельну ділянку та автомобіль Б М В ікс п'ять дві тисячі двадцять другого року випуску. Однак ціна придбання будинку здивувала, оскільки вона вказана значно нижче середньої вартості нерухомості у Львові. Для них війна – це не показник, але є ще й інші чинники, які потребують уваги. Певно, гроші з державного бюджету падають не для вирішення важливих проблем, а для того, щоб депутати збагачувались. Ну, звісно, Львів же не прифронтове місто, де особливо відчувається українська реальність. Чи у Львові немає проблем? Майже стометрову квартиру у Львові придбала і депутатка від Порошенка Уляна Пак. До квартири вона купила і новий автомобіль Volkswagen ай ді чотири Cross дві тисячі двадцять третього року за один мільйон сімдесят три тисячі гривень. Автівкою обзавівся і львівський депутат від Євросолідарності Юрій Моравецький. Він задекларував елітний Mercedes-Benz ей кю бі двісті п'ятдесят дві тисячі двадцять другого року, середня ринкова вартість якого складає близько сорока тисяч доларів. Хоча сам депутат вказав іншу ціну – усього шістсот дев'яносто сім тисяч чотириста тридцять шість гривень, а це сімнадцять тисяч шістсот сімдесят доларів. У інших соратників Порошенко також нові придбання у деклараціях – машини, квартири, будинки, нежитлові приміщення тощо. Ну але що ж робити? Який господар, такі підлеглі. Є з кого приклад брати. Імовірно, пан Порошенко так навчив їх жити на широку ногу, адже і сам за час війни тільки примножив свої статки, на відміну від звичайних українців. Це ж не ми живемо в тій країні, де зараз війна. Чи, можливо, у депутатів інша реальність, про яку ніхто не знає? Тоді хай усім розкажуть. Але, звісно, легше купити новенький будинок чи машину, а не допомогти армії. Армії допомагають усі, а от будинок не всі собі куплять.
Депутати ж особливі, то може над ними і купол висить, і завтра в цей будинок ракета не прилетить. Можливо, скоро у деклараціях ми і П П О побачимо. Але як навчені, так і роблять, значить, вчитель цей хороший. Тільки дивно, що тенденції цього шикарного життя чомусь у більшості представників від партії нашого сивочолого. Чи не здається це дивним? Аналогічні тенденції спостерігаються серед депутатів Харківської міської ради, що представляли колишню О П З Ж. Наприклад, депутатка Анастасія Губіна придбала значну земельну ділянку під Харковом та житлове приміщення у Туреччині. Ну, звісно, що краще будинок у Туреччині, а не в Харкові. В Харкові може і розлетітись той будинок на шматки, зате потім і Туреччину втікати можна. Там же ж тихо і спокійно. Звичайнісінькі депутати і, як завжди, у своєму репертуарі. Що порошенковські депутати, що з О П З Ж, усі думають лише про одне, і це далеко не питання війни, бо поки одні борються за свободу, інші просто наживаються. І, можливо, якийсь пан Порошенко згодом знову сяде на новенького мотоцикла. Він же його не безкоштовно отримав, і всі ці депутати похизуються новеньким. Але це, звісно, що все буде до пори до часу. Ці декларації викликають обурення серед громадськості, оскільки під час війни придбання розкішних об'єктів нерухомості та автомобілів виглядає неадекватно. Багато людей питаються, чи відображають ці придбання реальний стан справ в Україні та чи дійсно депутати працюють на благо народу. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.